Привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні сьоме липня, і це невеличке включення до мого каналу, а саме ітоги кавунів за сім днів. Я вам знімав неділю назад, показував баштан. Відео вийшло буквально лише пару на днях, мені вдалося змонтувати, це, мабуть, буде скоріше. І там я показував, який був кавун. Самий більший, який я знайшов, як порозтягувались самі плеті кавуна. Зараз я хочу вам його показати. Це не якийсь другий, це ось той, що самий великий був, що ви зрівняли ось, наскільки він вимахався. Не знаю, кілограмів, кілограмів шість він важить. Ну. І щоб ви бачили, як порозтягувались ці плеті, що є місця, де пройти неможливо. І он до кавун на кавунові маленький, більший, більший. І це щоб не казали ви, що його потрібно відривати кавуни, бо е, лише тільки один-два, щоб ті натягувались більші були. Це гібрид. А гібрид, він е, на генетичному рівні в нього закладено так, що він буде е, відсихати самі будуть ті кавуни, які він не може потягнути. Тому ми нічого не трогаємо. Ось ось звичайний кавун тут можна буде відривати, але я бачу тільки з куща по одному, ці що огоньки маленькі, вони помаліше вже набираються. Я вам показував їх і показував тих, то от преимущество гібридів, що вони і скоріше сок набирають. Ще покажу вам дині. Трошки попідгорали від сонця, он бачите. У нас була жара плюс тридцять вісім, чуть не плюс сорок. І трошки попідгорали деякі листки. Полив у нас йде повним ходом, зараз увімкнена капля. Ось такі у нас диньки. Вже доволі в прекрасному стані. Щось лише я не бачу, де тут стрічка капає, тому що ось так воно все виглядає. Вже позаростав баштан вже трошки самим кавуном. Звісно, і бур'яни задніх не пасуть. Портулак тут є місцями, де навіть кавуна не видно. Це все потрібно буде попрополювати в місцях, де ще кавун не позакривав, тому що він паразит такий росте. І харума його не бере. Треба щось буде на наступний рік по ядах дивитись від широколистого. Тому що от проблема така, що тільки по злакових. Я поки знайшов гербіцид для кавуна, якщо знаєте від широколистяних, то напишіть. Ну, вже, звісно, пізно, тому що вже плоди є, не хочеться травити. А от на початкових стадіях, щоб ми його скропили, його взагалі б не було. А так, я думав, це погода все-таки повпливала, але ні. Я розібрався і оказується, що Харума гербіцид тільки для злакових. Тому ось такий бур'ян він у нас не взяв. Ми, звісно, проходили мотоблоком міжряддя. Ось позав'язувались такі тенісні шарики невеличкі. Ось це, як бачимо, оце він відсихає, мабуть. Бачите, я казав, що гібрид, і він сам по собі або спікся, або м'який і дуже гарячий. Все-таки, бачите, на сонці не закритий і зварюються прям кавуни. Великі ще трошки ховаються, якби, а малі щось. І при тому, що капля капає, он дому тут вогко. Це не те, що не вистачає йому вологи чи ще щось. Так, ну все є, йдуть сюди плеття. Там він зав'язав один кавун, а ось цей, видно, не може потягнути і відсихає сам. Ось це гібрид. Ось зачепили сапою, як це добре зажило на кавунові. Ну, буряни, звісно, я бачу дуже. Ще краще за кавуни позатягували. Ось цей самий сильний рядок кавунів мало, але дуже багато плетів позатягувало. Я надіюся, ще таку недільку-дві і воно повністю все позатягує. Ну, паралельно трошки попрополюємо ще в рядкові. О, ось у нас бджолки запилюють. І ось такі невеличкі ітоги можна підвести. Ну, чекаємо вже готовності самих плодів.